Сьогодні ми розберемо задачі на спільну роботу. Тобто це задачі, у яких роботу одночасно виконують різні виконавці. Наприклад, два працівники фарбують стіну, або дві труби заповнюють басейн, або двоє людей одночасно копають яму. І ось для того, щоб розв'язувати такі задачі, нам необхідно пам'ятати правила знаходження роботи. Вся робота дорівнює продуктивність N помножити на час виконання T. Інколи продуктивність може бути позначатися літерою P. Або так, або так. Отже, коли ми розв'язуємо задачі на сумісну роботу, пригадуємо, такі задачі ви вчили в початковій школі, і пам'ятаємо, що всю роботу можна обрати за одиницю, знайти продуктивність праці кожного об'єкта окремо. Ще раз повертаю назад, продуктивність – це частка відділення роботи на час. Знаходимо продуктивність праці всіх об'єктів разом, тобто додаємо, і знаходимо час виконання всієї роботи всіма об'єктами. І ось задача. Майстер може відремонтувати кімнату за двадцять чотири години, другий за сорок вісім годин. За скільки годин працюючи разом вони можуть відремонтувати таку кімнату. Оскільки кімнат один, обсяг ми показуємо як один, одна кімната. Тоді, оскільки майстер може відремонтувати кімнату за двадцять чотири години, за одну годину він виконає одну двадцять четверту частину роботи. Другий майстер цю саму кімнату може викон-, е, зробити ремонт за сорок вісім годин, тому його продуктивність одна сорок восьма кімнати за годину. Для того, якщо вони будуть працювати раз-, разом, їхні продуктивності, тобто швидкість виконання роботи, додадуться. Значить, ми додаємо дроби одна двадцять четверта плюс одна сорок восьма. Це дроби з різними знаменниками. Їх потрібно звести до спільного знаменника, але давайте подивимося, що сорок вісім ділиться на двадцять чотири націло. Можна поділити, і це буде два. Тому до першого дробу ми дописуємо додатковий множник два. Множимо і чисельник, і знаменник. Маємо дві сорок восьмих плюс одна сорок восьма дорівнює три сорок восьмих. Не забуваємо Перевірити наш дріб на скоротність. сорок вісім чи ділиться на три чи ні. чотири плюс вісім – дванадцять, на три ділиться, отже, дріб можна скоротити. сорок вісім поділити на три буде шістнадцять, маємо дріб одна шістнадцята. Якщо ви раптом забули табличку множення, можна скористатися способом розкладання знаменника на прості множники, і тоді викреслюємо одинакові і в чисельнику залишаємо одиничку. І тепер для того, щоб знайти загальний час роботи, нам потрібно одну кімнату, ось наша робота, поділити на спільну продуктивність. От одна шістнадцята кімнат за годину – це спільна продуктивність. Спільна продуктивність. Отже, ми ділимо тепер роботу на спільну продуктивність. один поділити на одну шістнадцяту, одержимо шістнадцять годин ремонтуватимуть кімнату майстри разом. Ремонтуватимуть кімнату майстри разом. Все, ось ми розв'язали задачу. Ще одна задача. Два теслі домовлялися садибу ставити. І каже перший, якби мені самому ставити, то я поставив би за три роки. А інший мовив, я поставив за шість років. Обидва вирішили разом ставити садибу. Як довго вони ставили садибу? І так, почнемо з таблички. І так, в таблиці ми будемо вказувати у верхній строчці. І так, у нас будуть працівники, у нас буде час, у нас буде обсяг роботи і продуктивність. І так, Тут у нас буде працівники. Далі у нас буде продуктивність праці. Я одразу напишу N. Так, у нас буде у роках, тому садиба за рік. Тобто, яка частина садиби за рік у нас буде. Далі у нас піде час, він теж вимірюється у роках. І далі залишається сама робота у садибах. Да? Тобто, яка садиба? Отже, ми маємо, що в нас є перший тесля і другий тесля. Перший тесля і другий тесля. Скільки в нас садиб? Садиб у нас одна, вони строять одну садибу, обидва. Перший у нас каже, я поставив би за три роки. Отже, тут ставимо три роки. А другий за шість років. Отже, яка буде продуктивність праці першого теслі? Одна третя садиби за рік. А у другого одна шоста садиби за рік. Тепер що ми шукаємо? Шукаємо спільну продуктивність, це буде перша дія. Одна третя додати одну шосту. шість ділиться на три буде два. Отже, до першого дробу дописуємо додатковий множник два. Спільний знаменник шість. два додати один буде три. три шостих скоротний дріб. одна друга садиби за рік. Це у нас спільна продуктивність. Спільна продуктивність теслярів. І друга дія. Тепер нам потрібно весь обсяг роботи, а це одна садиба, поділити на спільну продуктивність. Пам'ятаємо, що якщо ми ділимо одиницю на якесь число, ми отримаємо число обернене до нього. Тобто відповідь буде просто два. два роки Будуватимуть садибу Теслі разом. Будуватимуть садибу Теслі разом. Відповідь два роки. Подивіться, будь ласка, що один три, інший шість. Інколи діти роблять таку помилку, вони шукають середнє арифметичне і вважають три плюс шість, додають дев'ять, дев'ять поділити на два, чотири з половиною роки. Оказується,